Привіт, мої солоденькі. Бачу, інстинкт самозбереження у вас відсутній, так як ви знову потрапили до мене на канал. Ну, мазохізм – це особиста справа кожного. Хто я такий, щоб судити інших? Якщо ви усе ж таки попали сюди по своїй волі, тоді насолоджуйтесь. Минулого разу ми з вами зупинились на етапі анігіляції великих душ Лордрену. Три у нас уже є, залишилось остання. Єхидний дракончик Сід, що зрадив свій рід і допоміг Гвіну у війні. За такі речі покарання нам усім відоме, але перед екзекуцією спочатку зазираємо на озеро біля Андрія. На хвилинку відчуваємо себе Гераклом і розправляємось із гідрою. Оббігаємо по краю воду та перезаходимо у гру. Це якраз дозволяє заспавнитись золотому голему. Попускаємо переростка і якимось боком ловимо скрімера. Хто додумався запхати принцесу туди, мав явно специфічні смаки. Ну все, пора у архіви. Перед головним входом головне не забути обшукати ще одне опудало на наявність зламаної підвіски. Пробігаючи локацію, морально готуємо себе до жертвоприношення. Готуємо ж, правда? Та хто цей ваш Сід, щоб вмирати спеціально? Архів скіп, мої солоденькі. Він дозволить вам зекономити на непотрібній біганині по не дуже пустим залам локації. Але треба буде добряче попрактикуватись. Далі забігаємо безпосередньо у грот. Сльози студентів на сесії підскажуть дорогу вниз, головне метеликів не чіпайте. Оббігаємо мідіїв та забігаємо на арену. Тут основне розламати кришталевий шип, тому що сам босфайт з драконом елементарний. Ну що ж, тепер потрібно завершити наші Anor Londo Business. Навідуємо принцесу і закидуємо їй подаруночок. Обережно, від побаченого можете отримати ментальні проблеми. Згадуємо, що емоційне вигорання вже зробило свою справу швидше, ніж всілякі там ілюзії, тому просто покидаємо замок. На ліфті крутимось униз. Тут знаходиться місцевий Гаррі Гудіні, що відповідає за мілф в столиці.
But I'm not lady.
Everyone. You're not a lady?
Yes.
What are you?
I'm lady boy. Pam. Are you don't believe me?
You are not a lady boy, are you?
I'm lady boy.
No. Really?
Yes.
You are gorgeous.
No. <laughs> I'm lady boy.
No?
Анігілюємо фембоя, і ні, не через те, що він трап, а через те, що брехати то є гріх. Пам'ятаєте, ми забирали маленьку ляльку з притулку нежиті? Настав час її використати по призначенню. Саме так вона надає доступ до намальованого світу Аріаміс. Можете спитати мене, яка тут логіка? Але краще зверніться до метра. На цій локації наші знання поповнюються ще двома скіпами. Перший одразу за воротами, а другий безпосередньо перед босом. Перманентний інвіз няшки легко утилізуємо нашим патичком, поповнюємо рахунок і робимо стрибок віри.
Що ж, на цьому етапі ми нарешті можемо забігати у Д Л Ц. Ммм, найкраща частина гри тільки починається, пані та панове. У шоу-програмі нас чекає сторож святилища, Арторіас, подорожній прірви, Каламутний і Анус, батько прямої кишки. Перший зі списку не викличе жодних труднощів, а для колекціонерів може й залишити після себе презент. Шизанутий лицар от навпаки може вичавити з вас не одну літру поту, але come on, це найкращий бос першої частини та й улюбленець фанбази. Йому ми можемо пробачити усе, що завгодно. Отож, ми, не гаючи часу, одразу після хімерного котика вирушаємо у ліс. Уважні гравці можуть помітити, що це та ж локація, що й сад темних коренів, але у минулому. Так, тут є сюжетні твісти з часом. По дорозі нас зустрічається борзий дракончик, ну нічого, йому ми теж увагу приділимо. Катаємось різними ліфтами і нарешті прибуваємо на тутешній колізей. До речі, маестро знову надихався славнозвісним берсерком для створення цього боса. Надіюсь, Гатса доля чекає краще, ніж Арторіуса. Повертаємось до гри. Для багатьох ця дуель була сповнена страждань, але не в цьому випадку. Тим більше, що з даним білдом сам бій не займе більше, ніж тридцять секунд вашого часу. Закінчивши розбиратись з полеглим воїном, біжимо у сам Олачіль. Приймають нас там не дуже гречно, то бабуїни якісь накинуться, то шариками непонятними пуляються, навіть травити пробують. Але це вся фігня, головне це забрати ключик з міміка на другому поверсі та ліфтом катнутись у саме гузно. Пропоную спочатку забігти до нашої квіточки і закосплеїти Маріо, а вже потім розібратись з драконом. Пора на дно безодні, головне не сильно задивлятись, так ще Ніцше рекомендував нам. Забиваємо на усілякі шорткати, ми і так уже перекачані, тому просто забігаємо до боса. Ох, ця мапа може нам проблем реально створити кучу. По-перше, пойза у нас рівно нуль. Це питання ще якось можна вирішити, використавши перстень, який ми взяли раніше. По-друге, сам мангуст доволі швидкий, тому треба уважно моніторити його удари. По-третє, у боса є друга фаза, у якій він починає кастувати спели, що можуть нас тупо ваншотнути. Нагадую, броні у нас немає взагалі. Проте мовсет не найскладніший, і якщо не бути жадним та не спішити, одними ухиляннями можна уникнути будь-якої шкоди. Мапа попущена, принцеса врятована, можна тепер і до тутешнього Леголаса збігати. Він скотиняка така розжирів на валінорських харчах, та й взагалі хизе на чому почав сидіти, але поплавило його знатно. На наше прохання він підстрелює каламутного, облегшивши наш босфайт. Але спочатку обов'язково потрібно забігти на арену до дракончика та заабузити спосіб з перезаходом у гру. Тільки тоді потрібний діалог появиться у нас у розмові. Так то ми і самі зможемо пострулькати у каламіта, але come on, ви що забули, на який канал ви потрапили? Казуальність то є наше все. Бій з ним реально цікавий. Бос завжди намагається скоротити дистанцію до нас, а коли ми поблизу, то без перестанку топає ногами. Тратимо на нього ще півтори хвилини свого життя.
Вітаю, пані та панове, Д Л Ц пройдено. Пані та панове, підписки, як відомо, самі себе не наберуть, лайки самі себе не поставлять. Завдання від Жака Фреско вам зрозуміле, прошу дуже виконати в найближчий час. Якщо ваша ласка, хотілося б ще люблячий коментар під цим відео побачити. Перед остаточним попуском гри залишилось буквально дві речі. Безпосередньо перед махнутим дідом зазираємо до курки на мосту, яку ми скіпнули раніше. Використовуючи нехитрий аб'юз-метод, ми наносимо численні удари тупим предметом.
Know your f***ing place, trash!
Ну що ж, тепер залишився тільки Гвін. Телепортуємось до тазіка, міксуємо коктейль з великих душ і вирушаємо у тріп прямо до центру печі. Пробігаємо чорних лицарів і заходимо на арену. Ще з метою повного знищення ми юзаємо ігристу змазочку, яка дісталась нам від грибів. Дементного можна парирувати, але він і так станеться гарно від наших ударів патичком, тому просто попускаємо його. Настав час обрати кінцівку, мої солоденькі. Так як у мене присутні ідеї величі та гордовита поза, то я обираю стати темним лордом, але ви завжди можете випалитись на центральному вогнику. Ну ось і все. Подорож у три відео закінчується саме на цьому моменті. Тепер, якщо хтось вам почне розказувати, який складний цей ваш Dark Souls, можете казуально либитись йому в лице. Якщо ж ви отримали задоволення від перегляду, тоді підписуйтесь. Вас будуть очікувати тонни крінжі попереду. До нових зустрічей.